Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, всіх вас обійняв, Божого благословення вам. Дякую, друзі, вам за активчик, за підписочки, за підтримку каналу, за все вам, друзі, дякую. Всіх вас обійняв, всіх вас люблю, всіх вас поважаю. Біда, друзі, зі світлом взагалі повна. Його майже вже немає, просто майже немає. Тому, друзі, якось так. Не знаю, коли буду відос викладати, може зараз запишу те, що вранці викладу. Побачимо. Уже на такому простому інтернеті. Інтернет там, коли світло вирубається, майже не тягне. Ну, показує, що повне, але нічого він не тягне. Ледве-ледве. Так, друзі, у нас буде відосик від Арсена. Арсен, великий тобі щире дякую. Відосик буде по містикам. Прислав мені відосик з містиками. Великий тобі щире дякую, обійняв, друзі. Пройшов ті кантосики. Я не захотів, друзі, записувати оці, скажіть мені, дефендери оці, що на восьми аккаунтах відкрив, друзі. Жодного танку не випало, просто жодного. Там одні бустери хлама насипало. Я навіть не сумнівався, я навіть не хотів це записувати. Я просто так брав, відкривав і там просто хлам сипався і все. Ну, друзі, випало на твінку. Знаєте, то за рекламу, де танчик випадає, то... Ну так то, то тільки акт создав, воно вообще, взагалі не касається ні дефендерів, нічого. Це просто так пощастило, що то, знаєте, де за рекламу випадає за другу. Да, і ну я, і захочете, я запишу, і ви побачите, що там випало. Щоб не спойлерить. Так, друже, бажаю тобі удачі. Всього найкращого, дякую тобі за підтримку, за активчик, за все, за те, що дякуєш. Опа, нарко Мессі. За Мессі, друже, вболіваєш. А я за Роналда. Я фанат Роналда. Дякую, друже, ще раз дякую. Будемо розпочинати. Бажаю тобі удачі, міцного здоров'я і всього-всього найкращого. І по житті і взагалі. Давайте, друзі, дивіться, у нас буде відосик містики, у нас продовжується. У мене продовжуються, друзі, містики. Не знаю, у кого закінчилося, а у мене вони продовжуються. То, що це ваші відосики, я маю їх викласти. сто золота, перша скринька. Непогано. Стартуємо со ста золота. Продовжуємо сріблом. Ні, нічому тут дивуватися. двісті тисяч срібла. Тут пішло на підвищення. Друзі, тут не по п'ятдесят тисяч, тут по двісті пішло. Розробники балують нас. Ти що? По двісті тисяч срібла. Ти що, ти що? Пішов вільний досвід, п'ятдесят тисяч кредитів, кредитами засипає. О, сертифікатик. Сертифікатик — це круто, півляма срібла. Блін, так не люблю, коли скіпають, ну це вже як є. сто золота.
Люблю, коли воно так покайфувати само відкривається. Так, у нас контейнер другого рівня, друзі, відкриваємо. І у нас контейнер третього рівня. А ну, цікавочка, цікавочка, друже. Відкриваємо контейнер третього рівня. Випадає три з половиною тисячі золота і грандіозний контейнер. Вітаю, друже. Оце буде бомбезне відкриття, друже. Давай, відкриваємо грандіозний контейнер. Ніхрена собі, аватарочка зразу, камуфляж танчик, сертифікат. Вітаю, друже. Ну це як десятка золота, тільки десятку золота замінили на аватар. Типа хоч щось змінили. Зрозумів. Об'єкт двісті п'ятдесят два У, нормальна тачанка, не знаю, кому подобається, кому ні, я вообще взагалі кайфую від нього. Вітаю, друже, і кусака, нормально, вісімка, колекційчик набомбив за контент, друже, подякував від душі. Бомбезний контент. Знаєш, такі розраби, помниш, раніше давали десять тисяч золота і ото танчик, а так вони, <laughs> типа, решили змінити таку, типа, ізюмінку зробити. На тобі аватар, ті ж самі десять тисяч золота, а то вже якась воно постійно ті десять тисяч золота кидає, тут така, типа, разновидність. Різноман... Різноманітнули, короче. Короче кажучи. Ну, прикольно, друже, прикольно. Мені сподобався контент. Нормально, нормально, друже. Грандіозний контейнер, сертифікатний, сімка, вісімка колекційна. Піде, піде, друже. І ще десяточку підкинули, і танчик дев'ятка, ще якщо був компенсончик. Нормально, друже, дякую. Велике тобі щире дякую за контент. Всього тобі найкраще. Всім вам, друзі, побажав. Всіх вас обійняв. Хай Господь благословляє вас всіх. І мирного неба, звісно, над головою. І до зустрічі. З вами був Сталкер на зв'язку.